Отримуєте два подарунка, якщо відгадаєте загадку. Тут дуже легко. Рівняння таке: тринадцять мінус вісім дорівнює один, це невірно. Потрібно один сірник перемістити так, щоб права частина дорівнювала лівій.
Що там можна поміняти?
Размышления небольшое.
Що-що?
М, Подожди, е, оце от, оце от і оце от переміщай, да?
Думаємо, думаємо, я кажу, у нас інтелект робота.
Так, ну тринадцять мінус вісім не дорівнює ж один, правильно?
Скільки тринадцять мінус вісім? п'ять. Ага.
Е,
Ну, але ви дивіться, ви будете звідси щось переміщати, тому тут точно не тринадцять мінус вісім.
Все, тут. Якщо зробити типа шість, а ні. Куда цей сірник, сірник діти?
ні.
М, Единственный варіант це дев'ять.
А у вас правильна була відповідь. У вас, да.
Да? О боже,
Ну,
Думайте.
інтелект, інтелект.
Ви дуже, ви дуже близько були.
Просто. Це значить шість надо.
Да. Все вірно, пішли далі.
М,
Тут шістка. Куди сірник ми ж ставимо там, де один?
Се- Що, серйозно?
Ну, відмініть тринадцять мінус шість.
тринадцять мінус шість, а скільки буде? сім, а, сім!
<laughs>
Короче, о- оцей, оцей сірник отако сюди
оце от.
Да, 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 чудово, це правильно, це правильно, це правильна відповідь, ну ви молодці.
горизонтально так.
Отримуєте приз від нашої школи. Так, отримуєте. Підписуйтесь на Unicorn School.
Підписуйтесь на Unicorn School.